Всім добрий день! З вами Настя Гуцуляк, і сьогодні я вам покажу, як зробити новорічний віночок. Ну що ж, почнемо. Нам знадобляться дві отаких картонні заготовки. У мене вони вже готові. Такі от заготовочки.
Ну як не можна?
Щоб зробити новорічний вінок, нам знадобляться два кола, такі картонні. Щоб запхати вату, синтепон, що-небудь. Ще вата, багато вати. Клей пістолет. Ну і маленькі, такі маленькі собі ігрушечки. У мене є дзвоники. І саме основне — це дощик. Ну що ж, почнемо. Ми беремо синтепон і згинаємо його, ну, клеїмо його до нашого паперу. Ось так. Для цього нам знадобиться клей пістолет. Беремо, клеїмо клаптик. І так заклеїмо увесь цей, ну, наш цей. Ну що ж, я заклеїла. У мене получився він більш об'ємним. Нам знадобилося для цього один, два, три і чотири синтепона. Далі ми беремо вату, багато вати, і обмотуємо наш ось цей от шарик, ну, нашу заготовку. Ну ось, я вже замотала нашу заготовку. І тепер, там, де у вас кінець, треба взяти клей-пістолет і заклеїти. Ось. Отака у нас вийшла заготовка. І було добре зробити ось такий ось гачок. <clears throat> Його дуже легко зробити. Це просто резинка розрізана і приклеєна. Ну що ж,
На паузу.
А ми продовжуємо. Ми беремо дощик, розмотуємо його. Тепер ми беремо і заселяємо у наш гачок цей початок дощика. Приклеюємо його до ватки. Ждемо, поки воно все висохне. Мам, тут видно вату.
Нічого страшного.
Я поки що на паузу. <laughs> Нам якраз вистачило. Скажи. Я ж казала, там вату видно. Чому ти все розмотуєш? А, бо вату видно. Тут теж треба цю штучку. Тоді ти брала більше, да?
Та ні, вроді одна.
Ладно, давай я
Нічого.
закладаю вже. Я вже все обмотала. І тепер треба взяти клей-пістолет і приклеїти наш кінець. Ось. Ну, а тепер саме найвеселіше прикрашання вінка. Я купила ось такі ось маленькі подаруночки. Маленькі шарики такі маленькі. Такі барабанчики, колокольчики, такі дзвіночки. І ось такі ось такі. Ну ось. Почнемо. А, і ось такі ось сніжинки. Я от зараз вийму одну. Покажу ось такі. Тут їх за 10 штук. Ось. Ну, починаємо.